Здається, у мене нарешті виходить нескінченний шоколад. Ми зможемо їсти його вічно. Ух ти, здається, у твоїй жижі не вистачає рідини з цієї пробірки. Ні, ти все зіпсуєш. Нічого я не зіпсую. Ой, дивись, із шоколадом явно щось не так. Він рухається. Ось це так. Ми отримали шоколадний вибух. До речі, у тебе все обличчя тепер в шоколаді. Ха-ха. У тебе теж. Дивно, у мене навіть мій айфон став коричневим, як шоколадка. Слухай, адже це і є шоколад. Смачний, до речі. Правда? Цього не може бути, дай спробую. Точно, шоколадка бомба. Нічого собі, дивись, це справжнє золото. І в мене таке саме. Слухай, а у кого з нас шоколад? Мій злиток пахне дуже смачно, тож сподіваюсь, у мене. Ну, спробуй. Точно, шоколад у мене. І ніяке золото мені не потрібне. Так? Може, у мене теж шоколадка? Це потрібно перевірити. І як, шоколадка сподобалась? Ні, дивись, у мене всі зуби зламались. Як мені тепер жити? Та вже, наробила ти справ. Але не хвилюйся, у мене є план. Ніхто не знає, але я справді зубний лікар. Відкривай рота, зараз я тебе миттю вилікую. Твої зуби мені не потрібні. У мене є кращі ідеї. Давай сюди золото. Ого, дякую тобі величезне. Немає за що, я все-таки лікар. Давай відкриємо клоші із заплющеними очима. Так веселіше. Який Алекс наївний. О, ні. Гострий перець я їсти точно не буду. А ось Алекс з'їсть із задоволенням. Алекс, час відкривати. Ух ти, у мене шоколадний перець. О, ні, у мене звичайний. Мабуть, він дуже гострий. Але це слід дізнатись тобі. А поки що я можу спробувати свій солоденький перчик. У мене перець з чистого шоколаду. Мабуть, тепер я маю спробувати свій перець. Дивно, він зовсім не гострий. Дивись, то він із шоколадом всередині. Раз у мене шоколад, що ж у тебе всередині, Барбі? А що там? А, це ж гострий перець, допоможіть. Я навіть не знаю, як тобі допомогти. Хоча, думаю, вода має врятувати тебе. Вона гаряча. Так тільки гірше. Тоді чекай, я зараз повернусь. Поки ти ходиш, я й сама впораюсь. Пшикалка мені допомогла. Ось спеціально для тебе я приніс ціле відро молока. Закривай очі. Ні. Я і без твого молока все загасила.
Супер! Попит – це круто! Можна тикати та заспокоюватись. Згодна, я теж люблю попіти. Але тобі не здається дивним, що ми тикаємо обидва. Один з них має бути шоколадним. Але свій я навіть відкусити не можу. Дивись, на ньому намальований знак. Знак питання. У мене теж є такий на одній кнопці. Давай натиснемо. Оце вже інша справа. Тепер у мене є не лише гумова іграшка, а ще й шоколадна кола. Всередині, до речі, цілі літри шоколаду. Шоколад такий смачний, явно молочний. А це мій улюблений. У мене є ідея, як поєднати шоколад та попіт. Попит – це ідеальна форма, в яку можна залити шоколад і отримати прикольну плитку незвичайної форми. Для цього знадобиться лише звичайна морозилка. Ось і все готове. Тепер у мене є класний і дуже смачний шоколадний попіт. Дай мені його хоча б спробувати. Ось ще, я й без тебе з ним упораюсь. А ти сиди і заздри тому, як мені смачно. Жадіна. Хоча чого це я так довго сиджу? У мене теж є кола. Її також можна залити в попіт, отримати щось смачне. Головне не забути поставити попіт у морозилку. Що може вийти зі звичайної коли? Зараз дізнаєшся. Ай, боляче. О, диви, що ти зробив. Я не хотів, я просто так поспішав і хотів спробувати свій смачний кока-кольний льодяник. Він же такий смачний. Дай мені спробувати. Звичайно, я не жадібний. До того ж цей льодяник занадто липкий. Я замість нього краще з'їм свою шоколадку. Гаразд, без мене ти все одно з кайданів льодяника вибратись не зможеш. Тобі явно потрібна моя допомога. На мою думку, було весело. Згодна. Ну ось, тільки кактуса мені не вистачало. У мене також кактус. Напевно, вони такі колючі. Ай, і правда, дуже колючі. Так, тоді мені потрібно перевірити свій кактус і не вколотись. Точно, можна ж просто скуштувати голочку на смак. Як же смачно! Це ніяка не голочка, це дуже смачне печиво. І тут така не одна.
Чур, остання моя. Ну от, мій кактус залишився без голочок, але сподіваюсь, він і сам собою досить смачний. Просто розкішний. Як і твої коричневі зуби. Поменше говори, більше їж. Мій кактус справжній, тому їсти його не так і просто. Хоча я маю круту ідею. Щоб голки не заважали мені їсти, треба просто їх збрити. Акуратніше, все сміття летить мені прямо в очі. Вибач, я не помітив. Тепер переді мною залишився лисий кактус. Але навіщо кусати його так, якщо можна спробувати взяти від нього найсмачніший сік? Фу, це жахливо. Я хочу спробувати, дай мені. Та хоч усе випивай. Ой, фу. Мене зараз знудить. Я ж попереджав, що це буде бридко. Це найгірший сік з усіх, що я пробувала. Ура, новий айфон! І якщо в тебе він справжній, то в мене шоколадний. Так, точно, він на 100% шоколаду. Дивись, це перший у світі айфон, що гнеться. То до чого ж їстівний і дуже смачний. Думаєш, твій шоколадний айфон – це круто? А ось і ні. Круто – це коли можна зробити так, що переді мною з'являтиметься будь-яка смакота. Все, що я захочу, буде у мене на тарілці. Можна і мені спробувати. Ні, я сама хочу з'їсти всю цю купу солодощів. Ой, таргана мені їсти взагалі не хочеться. Алекс, тримай. Для друга мені не шкода. Дякую тобі велике. А, тарган! Рятуйте! Фу, гидота! Це ж справжній мерзенний тарган. І тепер він у Алекса на голові. Що? Ні, я не дозволю мене їсти, пішов геть. Фух, ми з ним впорались. Так, а в нагороду у мене є ще ціла купа різної смакоти. Ого! Барбі, дивись, це справжній фотоапарат. Слухай, а клацни мене разок, хочу класну фотку собі. Давай. Вийшло дуже круто. Алекс, а тепер ти мене не міг би сфоткати? Я теж хочу класне фото, та легко.
Oh, baby!
Вийшло дуже забавно. Я навіть сказав би смішно. Смішно? Покажи, швидко. Дідько, навіщо так? Я ось тебе класно сфоткала.
Ого, не час засмучуватись. У мене тут шоколадна камера. Цікаво, наскільки вона смачна. Ти це бачив? Вона перетворила окуляри на шоколадні. Я це не просто бачив, я ці окуляри ще й з'їм. Мені ти навіть шматочка не залишиш. Але нічого дивного. Тоді я перетворю на шоколад свої черевики. Це крута ідея. Супер! Тепер мій старий кросівок став смачним шоколадом. Це ж так круто! Можна я хоча б трохи відкушу? Будь ласка, благаю. А я тобі за це свою камеру дам. Ні, не можна. Тоді я сам вкраду твою камеру. Ні, ти не посмієш. Ой, що це сталося? Здається, балакуча Барбі тепер не скаже мені жодного слова. Я можу навіть її з'їсти, і нічого мені за це не буде. Це так круто і смачно. Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю колу. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну і сморід. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати Скітлз. Думаю, малій це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бовтаємо. Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстій. Допоможіть мені. Відкривайся, негідниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька? Порядок. Ой-ой-ой, сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода манікюр.
Let's go!
Нічого, головне нагодувати малюка. Зроблю желе з коли за допомогою заморожуючих спреїв. Подивимось, ідеально. Бабусю, а ти що, заснула? У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто мед? І цим ви хочете здивувати її? Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила. Шеф теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку.
І додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Желе майже готове. Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперфриз. Одну мить і желе готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально, згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. Ай, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук. Зараз подую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе. Ух ти, одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий. Вирішено, ти перший. Привіт, ведмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Желе із меду? Прикольно. Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А ну-ка. Кайф! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне. Божественно. Супер! Це найкраще желе, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так? Є, дякую, малятко. Молодець, онуко. Моя наступна страва – вафлі. Чудовий вибір. Що? А, зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу.
Чудово, бабусю. Ох, ця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось.
What?
Ну, ви даєте. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нутеллу. І перемога буде за мною.
Hey!
Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною.
Ага.
Ха, ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. <clears throat> Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решту зробить вафельниця. Є! Ось так кладемо і запікаємо. А поки що доїм зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось ненажира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжу її на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас! Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена.
Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. Ну-ка. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. Апчхі! У ніс потрапило. Лоскітно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я оближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з локшини? Як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хрумка? Хрумка. Але не смачна. Жах, я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, райдужні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно, мені подобається. Чудово. А це що, вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Та ще й з полуницею. У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе. Ура! Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання – панкейки. Ну, чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва. Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки.
I've got it!
Ну ви даєте, жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто.
I've got it!
Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашую панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота!
Які ж вони гарні, такі кольорові. Додам до них маршмеллоу, і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно. Справжня смакота. У мене вже слинки потекли.
Okay.
Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто. Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додам у панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих – посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота! Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура! Тепер я хочу піцу. О, так! Зробимо. Гарний вибір. Для початку виріжу шматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой! Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша.
Додам я маршмеллоу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, у мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту.
Oh, man!
Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є. Залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована. А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна? І чому на ній мушлі? Фу! Ого! Яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. То що там далі? Це ж моє улюблене пепероні. Як смачно! Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше – дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти тортик. На тобі, отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина, що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився.
Що може бути простішим? Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Як же гарно! Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. Ох, вже ці молоді сучасні страви. Майже готово.
Okay.
Залишилося полити моїм улюбленим сиропом, і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса! Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити.
Okay.
Так, думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно! Для прикраси візьму Skittles. Вони такі яскраві, морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених Орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає. Так, шоколадний сироп. Можна я візьму в тебе небагато?
Okay.
Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово.
I've got it.
Ну що, ви готові похвалитися своїм морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут.
Okay.
Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Фу, який жах. Я не хочу це їсти.
Hey, you!
Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг.